До миски спочатку вбиваю 2 яйця, додаю цукор, мед. Мед у мене 100 грамів і цукру 120 грамів. І все гарненько перетираю вінчиком до однорідності. До даної маси вливаю 100 мл соняшникової олії, перемішую. Борошно у мене 400 грамів і сюди ж додаю 10 грамів розпушувача. Об'єднаю і відразу ж все борошно з розпушувачем додаю до рідкої маси. Замішую спочатку ложкою, а далі буду працювати руками. Спочатку тісто здаватиметься, що його не можна зліпити до кучки, розсипатиметься, але потрібно трішки терпіння і все вийде. Збираю до кучки, ось таке ніжне, еластичне виходить тісто. Переношу тісто до пакетика і відправляю в холодильник приблизно на 10-15 хвилин. Поки тісто відпочиває, приготую горіховий штрейзель. До миски додаю 50 г борошна, 70 г цукру, 50 г холодного вершкового масла і це все перетираю в крихту. І сюди ж додаю подріблені волоські горіхи 100 грамів. Я їх перемолола через блендер. І перетираю. Можна, звичайно ж, і без горішків, але так буде смачніше. Щось мені вона крихта не дуже розсипається, тому додам ще буквально 25 грамів борошна. Якщо буде мало, ще додам. Вона повинна бути такою розсипчастою. І іншу частину борошна. Все чудово. Ось такий вигляд має крихта. Загалом пішло 100 грамів борошна. Ви ж дивіться по своїй крихті. Чудова крихта для посипки пиріжків, будь-чого. Ось тісто відпочило. І тепер буду формувати печеньки. Також мені знадобиться один білок яєчний, збиваю його виделочкою, зовсім трішки.
Дістаю тісто. І тепер від тіста відщіпую невеличкі шматочки. Формую кульку. Відкинула на вагу 35 грамів. 30-35. Одне печенько занурюю в білок і в крихту. Поправляю так. Можна й трішки притиснути. І переношу на деко. Обов'язково застилаємо пергаментним папером, так як вони можуть пристати до дека і підгоріти. І так і з усім печивом. Крихта, що залишилася, переношу її до морозилки, вона там чудово зберігається і завжди готова крихта. Ось виробила я печиво. В загальній кількості в мене вийшло 25 штучок, 25 печеньок. І тепер переношу у розігріту духовку, вімкнену на 180 градусів, приблизно на 15 хвилин. Ось погляньте, спеклося печиво, підросло, вже воно в мене охолонуло. Погляньте, яке всередині. Скуштуємо. Дуже смачне. Присутня нотка меду і горішків. Дуже смачно. Швидко і просто. Смачного!